From the beginning, we were wrong.
Kingdoms of Amalur Re-Reckoning Fate Edition.
And only now have we begun to understand the mistakes we have made.
На вас знову чекає унікальна пригода, яка дасть змогу особисто прогулятися світом Амалур. Раніше цей світ славився своїми багатствами, світобудовою і тим, що кожен міг тут знайти дім і мету в житті. Така ідилія одразу привабила темні сили, які почали просто трощити все на своєму шляху та намагатися зруйнувати сформований ідеал. Тож з усіх кінців регіону почали стікатися відважні воїни, які поступово винищували напасть. Попереду на вас чекають десятки пригод, на які знадобиться не менше ста годин гри.
Perhaps we should have foreseen what might be born in this rising tide.
Величезний віртуальний світ із різними регіонами, расами та темними силами.
What force might awaken.
Гнучка система розвитку героя дозволить без проблем підлаштовуватися під той клас, стиль якого ви бажаєте використовувати.